Приходить мужику смс-ка на роботу від сусідів. Ваша дружина вам зраджує. Він на п'ятки, на машину, бігом, прилітає додому, починає все обривати, нікого не знаходить. Дивиться в вікно, мужик біжить в трусах. Він вікно відкриває і тумбочкою по ньому, як шаране. В общем, суд. Потерпілий, розповідайте, як було. Ну, ви знаєте, я пішов до лікаря, лікар мені каже, що в мене здоров'я таке собі поганувате, потрібно спортом займатися. Ну і біжу я собі в шортах на пробіжечки. Окей, обвинувачений, ваша версія. Ну, приходить мені смс-ка, так, мовить так, що дружина вам зраджує, я прилітаю додому, бачу, нікого немає, я туди-сюди, дивлюсь, мужик в трусах біжить. Ну, я по ньому тумбочку і запустив. Добре, свідок, розповідайте свою версію. Ну, що я? Сижу я в тумбочці.